Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Опівдні у Запоріжжі чули вибух. В одному з парків впав ворожий Б П Л А. вісімнадцять людей травмовано, серед них шестеро дітей. У будинках поруч повибивало вікна. З артилерії та Ер Ес Зе Ве гатили росіяни по прифронтових містах та селах Запорізької області. У Гуляйполі від важких травм помер вісімдесятип'ятирічний чоловік. Зруйновано сорок три цивільні об'єкти. Виплати В П О скасовують. З першого вересня грошову допомогу припинять для тих, хто повернувся до свого місця проживання. Придбав автомобіль, якому менше п'яти років, житло, земельну ділянку або іноземну валюту на суму понад сто тисяч гривень. Має депозит більше ста тисяч гривень чи перебуває за кордоном більше тридцяти днів без обґрунтованих причин. Виплати скасують і тим В П О, які мають житло в неокупованих регіонах, де немає активних бойових дій, а житлова площа становить понад тринадцять і шістдесят п'ять квадратних метрів на одного члена сім'ї. дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого липня скасовуються евакуаційні вагони потяга Запоріжжя-Львів. двадцять шостого та двадцять дев'ятого липня потяг курсуватиме сполученням Запоріжжя-Тернопіль, бо ж далі за маршрутом проводитимуть ремонтні роботи. У Кам'янці окупанти шантажують діабетиків. У лікарні, кажуть, не видаватимуть життєво важливі препарати, якщо пацієнти не мають русского паспорта. Та й загалом будь-яку медичну допомогу без цієї бумажки місцевим не отримати. Мешканці запорізьких багатоповерхівок, які нещодавно почали відбудовувати, б'ють на сполох. Чи не перестануть їм щомісяця виплачувати допомогу у десять тисяч гривень? Міська влада пообіцяла, що виплати триватимуть аж до повного відновлення будинків. Вчора надвечір бавовняна вечірка сталася у Бердянську. Там чули серію вибухів. Окупанти, звісно, казали, що то працює П П О. А місцеві кажуть, що Зе Ес У вгатили по заводу «Азмол», Південгідромашу та в район Коси. У цих місцях була жива сила, Б К та техніка рашистів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.